Храме глибокої побожності, молись за нас. Побожність – це святість, це перебування з Богом. Побожно жити – це жити по Божих законах, по Божому, так як Господь вчить. Не тільки і виключно по-людськи, не по-світському, але так, як вчить Господь. І побожна людина – це той апостол, котрий не йде перед Богом, навіть біля Бога, праворуч чи ліворуч, а що більше ніколи над Богом. Але це людина, котра йде за Господом, за Богом, після Бога, ступаючи по Його слідах. І це означає побожність, йти за Богом, вдивлятися в Господа. І таким найкращим прикладом з усіх людей на світі є для нас Марія, яка після Бога робить все, що Бог від неї очікує, яка йде за голосом Бога, яка йде за маленьким Ісусом дванадцятирічним, коли віднайшла його в храмі, і він повернувся з ними до Назарету і каже: «Я маю виконувати те, що Отець мій Небесний від мене очікує». І Марія пішла за словом свого Сина, пішла за наукою Божою, пішла за цим благовіствуванням Євангелія Спасіння. Йти після Бога, бути впевненим в своїй життєвій дорозі, в своєму шляху спасіння, в своєму напрямку до вічності. Якщо ми не робимо чогось після Бога, робимо все навпаки. Це страшне життя, коли Господь не є перед нами. Але коли Бог перед нами, ми є тоді людьми довіри, людьми святості, людьми мудрими, які ніколи не помиляються. І цього ми вчимося від Марії. Матінко Пресвята, вчи нас жити по-Божому, вчи нас завжди слухати Господа Бога, вчи нас завжди йти за голосом Бога, виконувати Його волю. Допоможи нам бути глибокими людьми духовними, щоб в нас завжди в серці була глибина побожності, не поверховність, але щоб ми були глибокими людьми у побожності. Навчи нас, Марія, жити так. Допомагай нам, провадь нас до Ісуса.
Храме глибокої побожності, молись за нас.